Як довго можна сидіти на кето-дієті? На цьому типі харчування можна знаходитися рівно стільки, скільки вам потрібно для досягнення свого результату. Тобто схудли, мінус ще два кілограми, і тоді вже можна переходити на низьковуглеводне харчування або на середземноморську дієту. Якщо ж ви знаходитеся на кето-харчуванні для покращення здоров'я, а не тільки для схуднення, ви можете використовувати цей тип харчування стільки, скільки вам буде цього хотітися. Тобто немає обмежень по кількості часу перебування на кетодієті. Дуже важливою є інша сторона питання. На кетодієті не можна сидіти дуже короткий проміжок часу, наприклад, тиждень або два. Ви тільки війдете в кетоз, ви тільки скинете свої, нехай там п'ять-сім кілограмів. Якщо ви знову повернетеся до звичайного свого раціону, цукор, борошно, вуглеводи швидкі, ви знов наберете зайву вагу і скажете, що кетодієта погана. Особисто я була на кетодієті один рік для того, щоб схуднути. Потім ще півтора роки я була на суворому низьковуглеводному харчуванні для того, щоб закріпити результат. А вже зараз можу собі дозволити трошечки більше, без страху набрати зайві кілограми.